Віддаю Твоєму милосердю минуле, майбутнє і теперішнє.
Молодіжні молитовні чування тривали в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Формат поклоніння пресвятим дарам та молитва прослави.
Ми це вже практикуємо понад 15 років на таборах, зокрема табори «Оазис» і інші табори, які організовуємо. Але вчимося з молоддю шукати різні способи, на які церква благословляє для того, щоб славити Бога. Суттю є просто спробувати під іншим кутом пережити ту саму присутність Ісуса. Тобто після Євхаристії, коли ми збираємося чи на адорацію, чи просто на роздуми, на розважання над Словом Божим, так аби у такій легшій формі поговорити у присутності живого Христа.
Такі зустрічі – альтернатива чужим, непритаманним Україні святам, які не мають нічого спільного з духовністю.
Бо завжди для нас бракує десь перебування разом. А то так файно є, і як і зараз вже ми помолилися, ми трошки побули разом біля живого Христа у тайнах, а тепер вся молодь зібралися і пішли разом, не на смаколики, на таку собі вже тусовку перебування разом біля смачного столу. Тобто це, власне, спосіб якось побути у цей час, не обов'язково з різними рогами і запчастинами, які можна до себе ліпити з різним призначенням, але у любові, у спілкуванні, у такому мирному і тихому, яке може благословити. І запрошую дивитися на Ісуса, дивитися на того, хто тебе любить без умов, дивитися на того, хто тебе любить уже, хто знає твій потенціал, хто знає, для чого ти створений і створена. Слава тобі, Господи!
Молоді такі чування подобаються.
Я ходжу на такі молодіжні зустрічі кожної п'ятниці. Є чужі святкування, а є такі, які збагачують нас духовно. Сьогодні я молилася за єдність, за спокій, за допомогу, щоб мені Бог допоміг у моїх сферах, за сім'ю, за мир,
А після таких молитовних чувань, що в тебе в душі зараз?
спокій і дуже полегшення, і віра велика, і вдячність.
Ми ходимо в молодіжну зустріч, і наша молодіжна зустріч – це сьогодні альтернатива святкуванню Хеллоуіна.
Що тобі найбільше подобається на таких молитовних чуваннях?
Сама молитва, час з Богом, з Ісусом.
Хеллоуін – це погано, і я вам не раджу це відсвятковувати, тому що ви, можна сказати, маєте зв'язь з демоном, а ви, як ви знаєте, демон – це погано. І тому важливі молодіжні чування, як сьогодні.
Чування молодь присвятила вшануванню пам'яті блаженного священномученика Теодора Ромжі.
Бачу в цьому сенсі щастя, бачу в цьому я красу. Кажеш ти мені, сильний у Христі, кажеш, я є тут, знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я в ці твої слова, вірю я, і вірю я, так вірю я в ці твої слова, вірю я.